Мокрий сніг і мінусова температура. Укргідрометцентр розповів, яка буде погода цього тижня. В деяких регіонах температура падатиме нижче нуля градусів Цельсія. На Україну насувається холодна погода з дощами і навіть мокрим снігом. Упродовж поточного тижня температура вночі подекуди опускатиметься нижче нуля градусів Цельсія, прогнозує Український гідрометеорологічний центр. За прогнозом, атмосферний тиск дещо підвищиться того тижня. У більшості регіонів фіксуватимуть зниження температури. До п'ятниці по всій країні переважно без опадів. Водночас завтра, сімнадцятого жовтня, на сході та північному сході країни, а також вдень, дев'ятнадцятого жовтня, на Закарпатті та в Карпатах можливі невеликі дощі. Вітер північно-західний з переходом на південно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі два-вісім градусів тепла, місцями, крім півдня, нуль-два градуси морозу. В Карпатах до чотирьох градусів морозу, вдень сім-тринадцять градусів тепла, у південній частині дванадцять-вісімнадцять градусів. Дощі у північній частині з мокрим снігом. Вночі двадцятого жовтня у південній та східній частинах, вдень двадцять першого жовтня на півдні країни без істотних опадів, йдеться в повідомленні. В п'ятницю двадцятого жовтня у західних та північних областях вночі очікується два-вісім градусів тепла, вдень п'ять-одинадцять градусів. В Карпатському районі значно тепліше – дванадцять-п'ятнадцять градусів. Погода в Україні. Останні прогнози. Синоптикиня Наталія Гуленя розповіла, прийдешній тиждень для українців розпочнеться похолоданням з дощами. Подекуди пройде мокрий сніг. Вже завтра в Карпатах погода майже зимова. На горі Піп Іван Чорногірський температура вже опустилася до мінус шість градусів Цельсія.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!